Я рада всіх бачити. Тільки що була історія більше для дорослих, а тепер історія більше для молодших. Хотіла у вас сьогодні запитати, яких тварин ви знаєте? Амірка, яку ти знаєш тваринку? Будь-яку, яку перша вам прийшла в голову. Яка це тваринка? Хто-небудь. Животное. Какое вы знаете животное? Ну, например, лев, тигр, слон. Я сейчас могу тут полдня называть. Давайте, допоможіть мені.
Сахарный посум.
Опосум? Опосум, да. Хто ще знає? Сахарний опосум? Нічого я собі, я не знаю такого. Треба... Окей, ладно.
Мавпа. Жираф.
Жираф. Хто ще? Хтось хоче сказати? Добре, дивіться. Да.
Коала.
Коала, да. Багато класних тварин ви назвали. А як ви думаєте, в світі багато є тварин? Дуже багато. Я навіть не знаю точної кількості, але дуже багато. І знаєте, що саме цікаво? Так як от є різні континенти, наприклад, Євразія, Америка, Австралія, Африка, люди є різні, які живуть на цих континентах. Хтось більш чорненький, хтось більш біленький, в когось кучерявіше волосся, в когось пряміше, в когось ось такі очки. Так? Наприклад, в Китаї там у людей більше, в Японії ось такі очки, а в когось більш такі широкі очі. Так само і тварини. Може бути так, що одна тварина живе на різних континентах, і вона відрізняється від своїх сородичів, скажімо так. І от сьогодні я вам хочу розказати про таку тварину. Як ви думаєте, хто це взагалі? Це така... Ну, в інтернеті написано, що це коза. Будемо <laughs> думати, що це коза. Добре, дивіться, ось це коза, яка живе в Турції, називається ангорська. Ви бачите, яка в неї така дуже велика шуба. І цю козу використовують для того, щоб з її цієї шуби, з її вовни робити різні светрики, робити різні коврики, шарфики, шапки. Ну, тобто основне призначення цієї кози, яка живе в Турції, давати ось таку гарну дуже шерсть. Наступна картинка. Це коза, яка живе в Африці, називається калахарська. Як вона взагалі вам на козу схожа? Мені більше на буйвола схожа, ну такий крупний, великий. Ну, але це коза. І вона вважається найвитривалішою породою у світі. Бачите, в неї дуже багато м'язів, вона така мощна вся. І вона використовується на м'ясо. Як би не було сумно не звучало, але таку козочку їдять. Наступна коза, я думаю, що вам вона знайома, зустрічали?
Це така коза, звичайно, українська. Мабуть, в Польщі така сама живе. Та, це наша коза, яка живе в українських селах, пасеться на лугу, дає молочко, сирок роблять з її молочка. Хтось навіть на м'ясо її використовує, але і таке буває. І остання картинка, будь ласка, це вважається найсимпатичніша коза у світі. Називається Дамаська шамі. Живе вона на Близькому Сході, на Кіпрі і в Сирії. І дивіться, які в неї цікаві вушка, наче локони в дівчинки, да? Наче тільки бігуді зняла. Не буду казати, на кого вона схожа <laughs> локонами. І ось такі в неї гарні дуже локони. Але це вона така маленька, красива. А коли вона виростає, вона вже стає менш красивою. І я вам знайшла самі найгарніші її фотографії, але насправді там були дуже жахливі. Ну, це вона. Бачите, в неї щось міняється з носом трошки, з прикусом міняється. Ну, в общем, така вона стає. І дивіться, коза одна і та сама, але на різних континентах вона різна. І я вам хочу розказати сьогодні про особливість такої тваринки, як кози. Знаєте, як їх називають? Завод для переробки сміття. Ви чули колись? Чули колись, що козу називають заводом для переробки сміття? Чули? Як ви думаєте, чому саме козу називають заводом для переробки сміття? Є якісь варіанти? От якби поклали от цій козі, ну, українські я точно знаю, бо я бачила сама таке, якби поклали носок, наприклад, як ви думаєте, вона б його з'їла? З'їла. Капусне листя з'їла би? З'їла. У нас колись була історія, ми з Євою поїхали до дяді одного там в Одеську область, в нього кози живуть. І поки Єва їм годувала листячко, вони чуть її пів платтячко не з'їли, <laughs> плаття не з'їли. Тому що вони їдять все. Що би ти їм не поклав, вони їдять все. Я не знаю, як в них не болить живіт, але з'їдають вони все сміття, яке бачать. І от знаєте, я подумала, що ця коза, ці кози, які названі заводами для переробки сміття, схожі дещо на нас, людей. Знаєте в чому? У нас є один такий орган, він знаходиться ось тут. Як він називається? Мозок, да. І дуже часто відбувається так, що наш мозок стає заводом по переробці сміття. А знаєте чому? Тому що ми туди дуже багато всього кладемо. Дивимося телевізор, якесь нам попалось кіно про вбивства, про обман, ми його подивились і собі в мозок поклали. Да? Потім десь почули на дворі, якісь там в школі хтось ругається, непристойні слова говорить, ми почули і собі сюди поклали. Або є в нас зараз такі гарні пристрої у всіх, телефони. Гортаємо TikTok, і що там? Все, що завгодно, стільки сміття, що взагалі. І все оце сміття ми поклали в наш мозок. Да, інколи ми кладемо туди щось добре, але в більшості, на жаль, ми кладемо туди щось зле. І наш мозок перетворюється в такий великий смітник з величезної кількості інформації. І знаєте, хто при цьому дуже радіє?
Сатана. Тому що він знає, навіть якщо щось добре попадає в наш мозок, його буває настільки мало серед всього бруду, серед всієї гори сміття, що воно десь там впало і нами навіть не помічене, тому що в нас дуже багато брудного в нашому мозку. Тому сьогодні я хочу, щоб ми не були як ті кози, які їдять усе підряд, щоб ми не були як ті люди, які споживають усе підряд. Будь ласка, думайте, що ви слухаєте, думайте, що ви дивитесь, тому що все залишається у вашому мозку. І покажіть, будь ласка, останній слайд. В Біблії є такий прекрасний віршик. От послухайте, він дуже-дуже важливий. Понад усе, що потребує догляду, пильнуй що? Свій розум, бо він джерело життя. Не просто Бог сказав, пильнуй свій розум, він сказав, що твій розум – це джерело життя. Що ти туди покладеш, так ти й будеш жити. Тому дорослі, діти і підлітки, сьогодні закликаю вас всіх пильнувати свій розум, пильнувати розум своїх дітей. І нехай нас в цьому благословить Господь. Амінь. <coughs> Помолимося. Можливо, хтось з вас хоче помолитись? Будеш?
Боже, дякую за цей сьогоднішній урок. Амінь.
Господь наш добрий, дякуємо Тобі за те, що Ти турбуєшся про нас, за те, що Ти подарував нам мозок, і ми, Господи, у відповідальності за те, що ми туди кладемо. Зараз дуже непростий світ, в ньому дуже багато бруду, дуже багато сміття. Тому просимо, дай нам мудрість, як батькам, розуміти, що ми споживаємо, і дай нам мудрість, як батькам, контролювати і розуміти, що споживають наші діти, тому що на нас, як на батьках, зараз в цьому є велика відповідальність. Наші діти, коли виростуть, вони самі будуть робити цей вибір. Але зараз, Господи, ми за них відповідальні, тому дай нам сили, мудрості протистояти всьому бруду, який є в цьому світі, і щоб наші діти могли наповнювати свій мозок добрим і приємним. Будь із нами, благослови нас в цьому. Амінь. Якщо хтось із вас приготував біблійні віршики, може хтось вчив на цей раз, то будемо раді, якщо розкажете. Вчив?